У Біблії написано: «Повчай юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього навіть коли постаріє». Елен Уайт наголошує, Господь постановив, щоб сім'я була найважливішим засобом виховання. Виховання дитини розпочинається в родині. За допомогою батьків, перших наставників. Дитина засвоює уроки, якими керуватиметься впродовж усього життя. Отож, як нам навчити дітей принципам управління ресурсами? Управління ресурсами – це розпорядження тим, що належить іншому. І Біблія вказує, що Бог – творець і власник всього. Від народження призначив кожній людині розпоряджатися його благословеннями. Перший крок у навчанні принципам управління має полягати в тому, щоб навчити дітей управляти своїм тілом згідно вказівок власника, тобто Бога. Через відношення до свого тіла людина стає благословенням або прокляттям для всього людства. Павло говорить, адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло. Він додає, отож коли ви їсте, коли п'єте чи щось інше робите, все робіть на славу Божу. Батьки наділяють значущістю і корисністю життя своїх дітей, коли навчають їх розумним принципам здоров'я, а також самі виконують їх. Також діти повинні навчитися правильно ставитись до свого оточення, людей, природного середовища і інших матеріальних ресурсів. Якщо вони шануватимуть і берегтимуть природу, тоді їм буде легше шанувати і любити її творця. Наприклад, навчіть їх добре ставитися до тварин, економити воду і прибирати за собою. Нехай вони навчаться розпоряджатися фінансовими ресурсами Бога, дотримуючись його приписів. Це також виховує у них відданість своєму Господу. Дітей віком від трьох до п'яти років навчайте дуже простим навичкам, як от розрізняти монети і купюри. Простими словами поясніть малечі, що означає заощаджувати. Дітей віком від шести до одинадцяти навчайте, як управляти кишеньковими грошима, аби вони засвоїли ази бюджетування. Навчіть їх відокремлювати десятину і визначати відсоток приношень. Дітям, які досягнули дванадцять-п'ятнадцять років, збільште суму кишенькових грошей та делегуйте певні обов'язки, щоб підготувати їх до самостійного життя. Допоможіть скласти більш детальний бюджет, підтримуйте своїми порадами, проте дозволяйте приймати власні рішення щодо покупок. З шістнадцяти років діти готові до повноцінного фінансового навчання. Покажіть їм свій бюджет і поясніть, як ви плануєте свої регулярні і систематичні приношення, заощадження та витрати. Пам'ятайте, ваші дії більш промовисті, ніж ваші слова. Навчаючи наших дітей принципів управління ресурсами, поставмо Бога на перше місце.